Третий блок вопросов в национальных дебатах «Экономика». Порядок ответов. Первым отвечает Александр Клименко, второй Ольга Богомолец и третьим Анатолий Гриценко. Итак, вопрос первый. В рейтинге Всемирного банка Украина занимает 112 место по легкости ведения бизнеса, на одну ступеньку опережая Папуа-Новую Гвинею. Какие разрешительные документы вы бы сократили, чтобы упростить жизнь бизнесу? Александр, ваши 90 секунд.
Дякую. Дійсно, економіка сьогодні має бути передусім після питання безпеки. Але для того, щоб нам забезпечити безпеку, ми маємо мати таку економіку, розвинуту, незалежну. І в першу чергу ми маємо ґрунтуватися на енергетичній безпеці нашої держави. Сьогодні є така повною мірою можливість реалізувати це через, в першу чергу, спрямування всіх наших ресурсів не на дотацію Сходу України вугледобувних підприємств, а на мотивацію людей, на те, щоб у нас був прозорий ринок, і для того, щоб ми короткий термін, а це буквально можна зробити за один рік, перетворилися в державу, яка не буде залежати від російського газу України. Наступне питання. Ми маємо розвивати нашу економіку, її основну галузь як сільське господарство. Для цього є теж всі чинники в нас, і Україна навіть за оцінками наших фахівців вдвічі перевищує рівні умови, які є сьогодні в європейських країнах. Тобто наші чорноземи і сонце, яке є. Єдине, треба для цього зробити прозорі стосунки. Наступне питання щодо бізнесу. Якщо і далі буде продовжуватися такі тортури бізнесу, такі камеральні перевірки будь-яких перевіряючих органів, а їх сьогодні занадто багато, податкової інспекції, тому, звичайно, що ми з економіки нічого гарно не витримаємо. Необхідно дати канікули для розвитку цих галузей, про які я сказав.
Я бы хотел уточнить, если можно. Александр, у меня есть для вас другой вопрос. Какие разрешительные документы вы бы сократили, чтобы упростить жизнь бизнесу?
У нас в першу чергу мають бути податкові правила, які не будуть змінюватися на протязі 5 років.
Благодарю. Ольга, ваше время.
Не входить в повноваження президента скорочення будь-яких документів. По-перше, це провокація. По-друге, якщо повертаємось тепер до того, все ж таки, що потрібно зробити в державі для того, щоб економіка працювала. Перше, що потрібно знищити державну корупцію, а це означає, що потрібно знищити повністю деякі державні підприємства і міністерства, які цю корупцію утворюють на рівні міністерства. У мене ж є моя хвилина, правильно?
Так, є.
Потім, для того, щоб знищити побутову корупцію, є також механізми, які вже готові відпрацьовувати і можна застосовувати модель грузинську раз, модель естонську два, модель польську три, у всіх у них є певні різниці. Крім того, є повністю корумпована банківська система своїми кредитуваннями, своїми відсотками, яке не дає розвиватися малому і середньому бізнесу. Але президент зі своїми повноваженнями не має ніякого права втручатися у ті всі, якби, перелік тих документів, які ви озвучили.
Спасибо, Ольга. Напомню только, что у любого президента есть право законодательной инициативы. Тем не менее, ваш ответ принят. Анатолий.
Дякую. Я почну з того, чим ви завершили. Справді, президент має право і буде втручатися, оскільки він, а, має право законодавчої ініціативи і буде вносити відповідні законопроекти. Друге, він має право вето, заблокувати будь-які спроби парламенту, того лобізму, чи навіть помилкових рішень уряду через парламент, де буде навпаки ускладнюватись ситуація з веденням бізнесу. Коли ви ставите питання про скорочення і чого саме, то повинні розуміти, цих дозволів тисячі. Перерахувати їх в рамках хвилини неможливо. Принцип базовий. Не повинно бути місця для чиновника. Це раз. Ну, наприклад, главі адміністрації району дається право, надаючи вам землю на 49 років для будівництва заводу, встановити орендну плату в розмірі від 3 до 12% вартості землі. Це що означає? Як тільки ножиці – це корупція. Одному 12, другому 3, хто приніс гроші. Схлопнуть. Перше. Друге. Електронне урядування не як слоган, а як принцип зменшення затрат часу, грошей і підприємницями, і рядовими громадянами. Наприклад, ви хочете зареєструвати свою нерухомість, квартиру, вам треба буде брати довідки і ЖЕК, і ЧУК, і БЕК, і так далі. І вам треба буде 10 пройти знову-таки державних організацій. Тому створити єдину базу даних. Хай між собою вони дозволів вводять хоч 150, а людина прийшла, здала документи і отримала результат. Оце принципова позиція.
Спасибо, ответ принят.
Дякую.